Тобто, от на сьогодні ми з вами констатуємо, що по суті справи росіяни з цим вторгненням в Україну вже вдвічі зменшили народжуваність українців. Себто Путін таки досягає своєї мети, вбиваючи українців ще ненародженими. Ну це ж фактично цифри про це говорять.
Ну, можна, можливо, розглядати це і під таким кутом, але така сама народжуваність є і в Південній Кореї, куди Путін не вторгався, і так само люди не розглядають можливості створення родини, народження дітей. Тому, ну, можна зрозуміло говорити, що і на нас впливає в тому числі і фактор війни, але він зараз є саме безпековий фактор головним. Але після того, як в нас з безпекою стане все добре, я не думаю, що в нас суттєво збільшиться народжуваність в нашій країні.
Ну, хоча б вийти на параметри до 2022 року.
Ну, можливо, це і буде, але навіть якщо в 10 жінок буде народжуватись 14 дітей, це не зупинить демографічну кризу.
Я розумію.
Бо потрібно, щоб на кожну жінку народжувалось 2,2 дитини, або на 10 жінок народжувалось 22 дитини. Тоді ми вийдемо хоча б на той рівень, коли ми стабілізуємо. Але для того, аби в нас збільшилась кількість населення, потрібно, щоб в нас жінки народжували по 4, 5, 6 дітей. Але ну це ж неможливо в сучасних умовах. Просто фізично неможливо.
Я розумію, але от знаєте, і Південна Корея, вони ж живуть теж під загрозою. У них же фактично, у них навіть мирної угоди немає з Північною Кореєю, а Кім Чен Ин і їх там лякає ядерною зброєю постійно. Я не готовий говорити, чи це впливає на народжуваність, а ви ліпше скажіть, будь ласка, пам'ятаєте, у нас були програми збільшення народжуваності українців. Це було за часів президентства Віктора Ющенка. Якимось чином це вплинуло на демографічну ситуацію в країні?
Коли було прийнято рішення про те, що нам збільшили виплати по народженню дітей, так, це був короткочасний ефект, коли за того, що, мені здається, за третю дитину платили по 10 тисяч доларів. Так, це був такий невеличкий вибух, коли збільшилась кількість народжень в країні, але, ну, розумієте, які б гроші не платили, люди повинні розуміти, що до 18 років батьки будуть підтримувати власну дитину. Якщо в нас середня заробітна плата по країні складає 500 доларів, чи може родина народити 5-6 дітей? Ну, за які кошти вони їх будуть просто виховувати, отримувати до 3 років по 870 гривень? Ну, це скільки? 20 доларів. І на ці гроші і дитину вже не прогодуєш. І зрозуміло, що Без суттєвого перегляду взагалі нашої політики, демографічної політики по підтримці новонароджених, по підтримці багатодітних родин, змінити ситуацію кардинально якимось чином ну просто не вдасться. Просто говорити людям, давайте більше народжувати, бо Україна потребує людей. Ну це ж просто смішно. Люди рахують гроші, вони розуміють, що кожна народжена дитина, вона потребує уваги, вона потребує витрат, вона потребує грошей, вона потребує піклування. І якщо в родини буде 5 дітей, то зрозуміло, чоловік буде працювати, жінка буде доглядати за цими дітьми. А чи зможе один чоловік заробити достатньо грошей, аби втримати родину з 7 людей?
Я вас розумію.
І це величезне питання.
Я розумію. І навіть логіка, що в країні війна і потрібні люди, ну це б звучало б абсурдно. Народжуйте, тому що в країні війна і росіяни можуть вбити дітей, яких ви народите. Тому треба вирішувати кардинально питання, звісно,
Безпека. В першу чергу безпека.
з безпекою, так. А загалом існують розрахунки, яка бажана чи оптимальна кількість населення України, скажіть. От я розмовляв з Елою Лібановою не так давно. Вона сказала таку фразу: а хто вам сказав, що в Україні має бути там 50 мільйонів людей, а можливо 25 мільйонів? Що ви думаєте?
Якщо говорити відверто, то в будь-якому випадку кількість людей, котрі будуть тут жити, якщо їм це буде до вподоби, то вони зможуть за допомогою влади побудувати таку країну, в якій буде жити нормально і 25 мільйонів людей, і 15 мільйонів людей. Давайте подивимось на Чехію, в котрій зараз мешкає 11 мільйонів людей, котрі прийняли майже 400 тисяч українців, надали їм житло, надали їм роботу, надали їм соціальну допомогу. Ця країна, 11 мільйонів людей, останній рік допомагає нам дуже суттєво з програмою поставки зброї. І на Чехію орієнтуються інші європейські країни, бо в Чехії дуже багато військових виробництв. І це приклад того, що навіть така невеличка, відносно невеличка країна може дати раду і своєму суспільству, і забезпечити їм високий рівень життя. І тому від нас буде залежати, з якою кількістю людей ми зможемо побудувати ту країну, в якій ми всі хочемо жити.
Дякую, дякую, пане Василю. Ну, ви підтвердили, що насправді війна Росії проти України – це екзистенційна війна, війна за виживання, і я вважаю, що на демографії ця війна також позначається дуже суттєво. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики, з нами був на зв'язку. Шановні, вдячний за вашу увагу. Ну, треба думати і приймати відповідні рішення, звичайно, щоб бути ефективними і перемогти нашого ворога. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.